Чотири російські ракети збили наші сили протиповітряної оборони над Миколаївською областю. Про це заявив Віталій Кім, голова обласної військової адміністрації. Також кажуть про те, що в Одесі пролунали вибухи.
Також повідомляється, що також вибухи, було кілька вибухів пролунало і в Запоріжжі. Анатолій Куртєв про це повідомив і зазначив, що частина з них – це відлуння ворожих прильотів в передмісті. Ще частина – вдала робота сил протиповітряної оборони. Дякуємо нашим воїнам за захист. Будьте уважні, існує вірогідність повторної атаки. Бережіть себе і знаходьтеся у безпечних місцях. Це стосується мешканців усієї України.
Масштабна повітряна тривога не минула по всій Україні. Крім території Криму, оголосили про повітряну небезпеку. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак закликав сьогодні не ігнорувати сигнали тривоги і спускатися в укриття. Тим часом на Полтавщині, Миколаївщині, Київщині, Одещині, Черкащині, Харківщині та Дніпропетровщині працювало ППО. Повідомили в ОВА. У передмісті Запоріжжя є влучання, як ми вже говорили, заявили у міськраді.